Олена Пчілка. Пан Коцький. У одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От господар його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходе. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: "Що ти таке?" А він каже: "Я пан Коцький". Тоді лисичка й каже: "Будемо жити вкупі, в одній хатці". Кіт згодився. От веде його лисичка до своєї хати. Так йому уже услуговує та годить, улове де курочку, то сама не з'їсть, а йому принесе. От коли зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості". А вона йому й каже: "Е, ні, є в мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве". Заєць розповів про пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Ці зійшлись докупи й стали радитись, як би то його побачити, пана Коцького, та й кажуть: "А зготуймо обід". Тут і стали призначати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що у борщ". А дикий кабан каже: "А я піду по буряки та по картоплю". Ведмідь: "А я піду принесу щось на закуску". Заєць: "А я капусти". От подобували всього, почали обід варити. Та як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться втікати". А кабан: "Я не повороткий". Вовк: "Я старий уже й до того ж трохи не добачаю". Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати. Вона й питає його: "А чого ти прийшов?" Він і каже: "Прохав вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла своїм паном Коцьким до нас на обід". А вона йому й каже: "Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве".
Зайчик прибігає до їх та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то подушить нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан риється у багно, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багацько, та й каже: "Мау, мау, мау". А ті думають: от вражий син, ще йому й мало. Коли він як наївся, так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу в багні, та якось його комар і вкусив за хвіст, а він хвостом так і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди. Кабан злякався його та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на те дерево, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до його, почав ще вище лізти по дереві та до такого доліз, що й дерево не здержало, так він додолу й упав. Вовк побачив, що таке робиться, та як дремене. А заєць тоді ж забіг бог зна куди. А потім посходились та й кажуть: от який малий, а ледве всіх нас не поїв.